Всім привіт-привіт! Швиденько зараз хочу вам зняти відео про самі класні, на мій погляд, продукти з каталогу 10. Там їх дуже багато, але я так вибрала самі такі, на мій погляд, самі-самі. Да? Значить, поїхали. Дивіться. Саме перше крем молоко і мед, така велика баночка для рук і тіла, для сухої шкіри, те, що потрібно. Зверніть увагу. Дуже на класній знижечці. Ось це йде у нас крем Novage з SPF 50. Дуже рекомендую. Зараз потрібно перед виходом на вулицю обов'язково наносити на обличчя спеціальний захист. І ось цей крем вам в цьому допоможе. Крім того, що він захищає, він ще омолоджує, освітляє, якщо вже є якісь там пігменти, так, і розгладжує зморшечки навіть. Далі на класній знижці CC крем для волосся. 10 в одному. Легко розчісується волосся з ним, не пушиться, там дуже багато зміцнюється, і захист потім від сушіння, від фена, все-все-все. Так що не пропустіть. Ось такі великі об'єми в нас класний гель для душа, диня, кокос. У нас влітку він розлітається, завжди собі замовляю, тому що влітку душ приймаємо частіше. Так що великий об'єм, те, що потрібно. І лосьйончик, малина і м'ята. Ще там є там і гель такий з крабинками, і лосьйончик. Дуже класно, коли покупалися, зволожити суху шкіру, да, нашу нанести. І аромат там дуже класний, так що теж рекомендую звернути увагу, і великі об'єми. На літо точно вам хватить. Дуже класна оця у нас іде масочка, крем-маска для ручок з морськими водорослями. На ніч нанесли, змивати не потрібно, ручки у вас будуть гладенькі, м'якенькі на ранок. Ну, дуже спробуйте, щоб це дійсно побачити результат. З ароматів Еклат Weekend мій улюблений на жарку пору року, прямо як освіжає. І тепер ще з'явився оцей Nordic Waters, теж дуже рекомендую. Свіженький, гарний аромат. І ще Nordic Waters у нас з'явився Infinity Blue, трошки вже солодший за перший, але таким морем класним, знаєте, там десь грушка є далі, але теж дуже мені подобається. Два Нордіка, оці супер аромати на літо. І масочка для п'яток. Це теж я віднесла в десяточку хітів, тому що дуже класно, це моя он пуста вже, бачите, баночка, дуже класно зволожує п'яточки, в складі є масло ши, гліцерин. Зараз п'ятки сухі, якщо ще у вас є огород там, чи ви любите шльопани носити, то п'яточки від цього страждають. І оця масочка вас врятує. На ніч теж нанесли, якщо ще є спеціальні носочки вділи, взагалі буде дуже добре, і на ранок ви свої п'яточки не впізнаєте. Отакі 10 хітів каталогу номер 10 я вибрала, рекомендую. Каталог тільки почався, але я думаю, оці продукти, що на класних знижках, швиденько можуть закінчитися, так що рекомендую не пропустити і замовити все в перші дні. Якщо хочете, можу вам допомогти, пишіть, все зробимо. Можемо оформити номер, і у вас буде ваш кешбек, знижки і подарунки. Все, всім гарного дня. Хто, як ми, чекає дощика, дощика, всім нам мирного неба, тихенького вечора. Нехай у вас все буде добре. Пока-пока. Пишіть.